П'ять місяців війни позаду, і здавалося, що моменти, пов'язані із порятунком життя людей, відпрацьовані до ідеалу. Банальні укриття. Як справи із ними у селищі Квасилів, ідемо дивитися. Долаючи зарослі, потрапляємо до першого укриття на вулиці Молодіжна, один. Укриття відчинене, сюди можна запросто пройти, правда, треба зігнутися, потім випрямитися на повен зріст і, в принципі, можна тут знаходитися. Бачимо дуже багато води, її свого часу намагалися відкачувати, але зараз пристрій лежить і банально не працює. Електрики тут немає, світла тут немає теж. Є, правда, щебінь, сюди його хтось привіз, аби зручніше було ходити. І також сюди свого часу принесли місця для сидіння. І можна тут перечекати повітряну тривогу. Правда, сирість тут неймовірна. Довго в такому укритті сидіти людина не зможе. Окрім основного приміщення, є й менші, де, можливо, засипано щебенем, але в більшості кімнат стоїть вода. Де-не-де залишені речі людей, в одній із кімнат знаходимо навіть буржуйку. Бачимо, що палили тут навіть свого часу. І це одна з кімнат, де, в принципі, більш-менш добре знаходитись і, в принципі, зимою буде тепло. Укриття на вулиці Молодіжна, один є власністю Укрпошти. По ідеї, там мали б ховатися жителі прилеглих багатоповерхівок. Втім, останні воліють перечекати тривогу, хто на шостому, а хто й на дев'ятому поверсі. Бажання ходити в укриття зникло після кількох відвідин.
Раз була якось зайшла, з краю подивилась, там води було, і це, а зараз то не знаю. Вон кладовка моя, то так ховаюся.
Там вода була, мокро було, сиро. А зараз я не була там, я не знаю.
Ще одне офіційне укриття, за повідомленням влади, є на вулиці Рівненська. Під час зйомки матеріалу розпочинається повітряна тривога. Жодного вказівника немає. Куди йти, невідомо. Будемо зараз шукати. Людей із магазинів виганяють на вулицю, де ті просто чекають. Нікуди не ховаються й жителі багатоповерхівок. Їхні підвали затоплені, де укриття не знають.
Нема куди йти. Куди я піду? Куди? Дивіться, де укриття, де написано, що є укриття, де?
У результаті із допомогою старости Квасилова укриття знаходимо по Рівненській, два. Це невелика кімната у цокольному приміщенні на першому поверсі багатоповерхівки. Його вже встигла перевірити спеціальна комісія. Серед недоліків – відсутність вентиляції, системи зв'язку і оповіщення, а також потрібних речей – вогнегасників, медикаментів та інструментів, які допомогли б при потребі вибратися із заблокованого приміщення. Так як укриття в приватній власності, усунути недоліки має підприємець. Така ж ситуація із укриттям під Укрпоштою та на одному із підприємств. За словами старости, усі офіційні сховища в селищі їм не належать. Відтак профінансувати ремонт не можуть.
В Квасилові з самого початку були оглянуті всі приміщення, які можуть використовуватися потенційно як укриття.
І силами громади ми забезпечили доступ до них, ми забезпечили мінімальні зручності, де можуть люди укриватися.
Втім, за укриттями потрібен постійний догляд. Як виявилося, у Квасилові цим займатися нікому. Окрім трьох офіційних укриттів, зазначених в реєстрі, є ще й сховища при навчальних закладах, а також чекати на відбій тривоги можна у підвалах, якщо вони відчинені, звісно. Занедбаність та відсутність належних сховищ – проблема кожного населеного пункту України. Відтак люди залишаються у домівках, нехтуючи правилами безпеки. Вирішувати цю проблему взялися після п'яти місяців війни. Та чи буде результат? Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.